Народні депутати, шановний Олександр Георгійович, я дуже дякую за це запитання, тому що коли запитують, яким чином сьогодні українці можуть зменшити свої рахунки, то я кажу, саме головне – це зменшити обсяги споживання за рахунок енергоефективних заходів. І я б дійсно хотів би звернутися до шановних колег з тим, щоб ми підготували пакетне голосування, а можливо виділили один день для розгляду законів про енергоефективність, які знаходяться вже в парламенті, які пройшли практично комітет, які отримали позитивні висновки. І до тих законопроектів, які е, говорив пан Домбровський, я б додав би ще дуже важливий закон про комерційний облік. Це той закон, який розшиває низку питань прав споживача і е, відповідальності надавача послуг. І якщо перерахувати зараз всі законопроекти, які є в парламенті, це закон сорок три тридцять чотири про виробництво теплової енергії з альтернативних джерел енергії, закон сорок п'ять сорок дев'ять про інвестиційні можливості, закон сорок п'ять вісімдесят один з приводу довгострокових контрактів, які можуть укладати в енергосервісній галузі, закон сорок п'ять п'ятдесят п'ять – це про альтернативні джерела енергії з точки зору впровадження теплових насосів, закон про адміністративні послуги, які дають можливість виробництва комбіноване як з альтернативних джерел енергії, так і з газу, закон про альтернативні види палива, закон про комерційний облік послуг, закон про енергоефективність будівель, закон про енергоефективність. І саме головне, ми підходимо зараз до впровадження фонду енергоефективності. Тому я прошу всіх народних депутатів ще раз звернути увагу. Сьогодні найдешевше джерело заміни газу – це енергоефективне вкладення. Це саме, саме та стратегія, яка дасть можливість вийти країні з імпорту до експорту газу. Тому я попросив би всіх шановних народних депутатів звернутися до керівництва парламенту для того, щоб ми могли розглянути законопроекти, які є в парламенті,
Дайте завершити п'ятнадцять секунд.
в пакетному е, вигляді. Нам дуже важливо, щоб це йшло в комплексі, і важливо, щоб це відбулося саме от до кінця цієї сесії. Чому? Тому що ми маємо час підготовки до опалювального сезону, ми можемо розв'язати низку питань, які дадуть можливість підготувати.
Дякую. Будь ласка.